Всім знову привітик! І я вас вітаю, тому що сьогодні четверг, 30 жовтня, а завтра буде 31 жовтня, і я вітаю вас, тому що завтра буде свято Хелоувін. І в нас, ну, може, вже пройшов тренд з лабубу, але ми їх любимо, і моя пропозиція зробити на Хелоувін такого милого лабубу. Листівку лабубу. Так, а зараз ми приступаємо. Для того, щоб зробити, щоб воно ось так відкривалося, ми беремо пів листа А4. І що ми робимо? Ось таким чином. І дивіться, щоб воно ось так робилося. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментарях. І мені буде дуже приємно, якщо ви будете поширювати наші відео. І я вирішила на допомогу позвати такого пана. Так, сядьте, будь ласка, туди, пане. Так, і ось таким чином. Далі. У мене тут трішки нерівно, тому я беру ножиці і обріжу. Якщо щось не дуже ось тут рівно, щось лазить, це можна обрізати. Так, а далі я рекомендую малювати олівцем. Але, якщо дуже прям, прям впевнені, що у вас вийде без помилок, малювати красиво і все буде добре, то можете взяти фломастер. Так. Моя рекомендація, моя не рекомендація. Ми будемо для початку малювати тикву, але стопе, ще не починаємо. Я хочу показати, як її малювати. Тому що це у нас така чарівна листівка, яка вам не так швидко буде даватись. Тут у нас тиквочка, і ви бачите, що вона розкривається, коли ми таке робимо. Тобто, і як її намалювати. Боже мій. Поставила. І дивіться, ми беремо і відчиняємо наш фломастер.
І я малюю нашу тикву ось таким чином. Тобто ви бачите, що в нас було ось так потім. І ось так. Далі ми беремо звідси і малюємо ось так. Сильно багато цих ліній не потрібно. Потрібно, щоб було ще місце, і бажано, щоб це доходило до ось цієї серединки. Оп, оп і оп. Все, у нас вийшла така тиква. Далі оп. Робимо хвостик і малюємо далі. Я малювала ще зверху павутиннячко. Для цього нам потрібно зробити ось так. Опа, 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 опа. Далі такі типу кривуваті трішки, а трішки не кривуваті. Малюємо ось так лінії. Так, трішки. І в іншу сторону. От так. І робимо ось так. Сім. Ось так ми зробили павутиннячко. Так, ми його підвинемо. Так, і розкриваємо нашу листівку і бачимо тут такого лабубушечку. Я почну з цього кола. Тобто, напевно, я починаю з найбільшого кола. Малюю найбільше, яке в нас буде. Далі.
І малюємо очі. Раз, два, три, чотири. Ось таким поки це все чином виглядає. Раз, два. Бліки і замальовуємо. Вам видно, що тут залишилися бліки. Їх там два, другий не дуже видно. Бо око дуже маленьке і хочеться якось передати. Щоб і вам було видно, і в реальному житті було видно. Носик, посмішка і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У оригінального 9, але якщо 9 не вийде, не сумуйте. Не всі ж оригінальні. В Україні оригінальних, на жаль, поки що немає. Малюємо йому вушка. Далі раз, два. Сильно довге не робимо. Щось, коли ми зачиняємо, не було видно ось цієї лінії. Два, три. І, будь ласка, можете поширити це відео до Хеллоуіну, бо я думаю, що, ну, хто ще з ваших друзів захоче таке намалювати, і мені буде дуже приємно, якщо вони теж підпишуться. Мені буде дуже приємно. Так, далі я роблю ось так. Вгорі не буду такого робити. І в мене тут є павучок. І на цій листівці в мене там теж є павук. Ось так. Робимо ниточку, коло і з одного боку три лапки, і з іншого. І ще можу зробити такі милі ріжки. А тепер дивимося і можемо розмальовувати. Так, я починаю з бежевих деталей. Це у нас обличчя, ручки чи лапки, що в нього там? Лапки, наверное. Ручки, лапки і вуха. І обличчя. Вони у нас мають бути біжеві.
Ой, тут погано цей розмалювала. Так, далі робимо, робимо, робимо. Цей лабубу в мене буде червоний, той в мене жовтий. А, ще я забула додати ось таке хуторце. Ось. Його не обов'язково, бо якщо немає бажання, то можна не малювати. Цей в мене буде червоний, а той в мене попередній був помаранчевий, ой, жовтий. Цей буде, напевно, червоненький. Чому не помаранчевий? А це то да. Ладно, в мене є інші фломастери, це треба викинути. Ну, то таке. У мене є інший набір фломастерів, який треба тільки достати. Ну ладно, якщо той не достається, в мене тут просто купа фломастерів. Вони, звісно, та акуратненько сложені, но все равно їх складно достати, тому які достала, тим і малюю. Ось таким чином. Це гарна листівочка друзям. Думаю, хто любить лабубушек, дуже вона сподобається. Ще буду вдячна дуже, якщо ви напишете коментар, підпишетесь і поставте лайк. Поставите лайк. Ну, коментар вже за бажанням, але мені буде дуже приємно. Ось таким чином малюємо. Дуже легко і просто, ще й красиво дуже. Ось так можна намалювати. Дуже-дуже мені подобається. І в мене там написано «Бу». Типу він когось налякав. Ось так пишеться на англійській. А зараз розмальовуємо тиквочку.
До речі, ще на Хеллоуін я бачила чорні коти, типу є. І у нас на каналі є, як намалювати рудого котика, і є як зробити оригамі котика. А ще є відео, як зробити оригамі лисичку. Вона теж така, знаєте, осіння. Осіннього типу. Ну, не знаю, лисичка якось в мене з осінню більш. Або з зимою, але якось не літ. Ну, або з весною, але точно не з літом. Така вона якась не літня тваринка. Не знаю, чому мені якось так хочеться. Ось таким чином малюємо. Дуже красиво, мило. І головне, що разом. Мені дуже подобається ось така ідея, як намалювати лабубушку. Дуже легко та, як, по-моєму, хеллоуінсько. То в мене пробіли, я питаюся швидше, бо YouTube прям, ну, чомусь мої відео сильно довгі не пропускає. Я сподіваюся, я зможу виставити вам це відео і воно не буде сильно довгим. А, і хвостик від тикавки. Я знаю, що там можна і годину виставляти, і тра-та-та, але мені щось не дає. І там можна ще бежевим фонтик розфарбувати. Але вже якось так. І ось так мило та красиво в нас вийшло. У мене тут вже прикрашено. Такі котики, каштанчики. І можу вам навіть з паучком, також з каштанчиком показати. Все, всім дякую за перегляд. Па-па-па-па!